Привіт усім, друзі! Так, що ж, у нас приїхав наступний пацієнт від підписника. Сказав: Бодь, обов'язково, щоб було відео. Тому все знімаємо, показуємо вам. Погнали розпаковувати. Дивимося, що нам приїхало. Приїхала нам ГБЦ одинадцять вісімнадцять, Каліновська один і шість. Стан чудовий, не закоксована, мастило заливалось гарної якості, навіть навіть не дуже і грязна ГБЦ. Но саме цікаво те, що ви подивіться, зараз покажу вам по площині, яка вона. Прям рідкість. Просто лялечка, подивіться. Просто лялечка. Ви бачите? Навіть ось цей поворотик не потрібно варити. А всередині яка чистота. Ніяких окислів. Ви бачите? Цікаво, який заливався сюди антифриз. Дивіться, яка ляпота. Сідла, не сказати, що геть просажені, але просадка є. Все, розбираємо, дефектуємо, дивимося, як тримають клапана. Так, перевіряємо клапана на герметичність, технічну рідину налили, бачимо, що тут все чітко, а ось тут у нас потекло. Впускний сьомий клапан потік. Дамо тиску в камери. Погнали. Бульбашок не повинно бути. Погнав перший. Ох, йоп, пересете. Дирка. Нема. Другий. Не, дирка. Третій. Третій краще. Четвертий. Не тримає. П'ятий. Не тримає. Шостий. Тримає. Сьомий. Охо-хо, тут взагалі дивіться. Восьмий. Не тримає. Згорів. Тепер зрозуміло, що мені її прислали. Компресії нет. Продовжуємо дефектувати далі. ГБЦ наша повністю розібрана. Сальники клапанов, скоріш всього, ще рідні стояли, вже дубові, але тримали. Сиділи дуже крепко, еле я їх позривав. Втулки направляючі наші. Як думаєте, хороший стан? Просто торба вже їм. Що впускні, випуск, дивіться вообще. Сейчас. Бачите? Втулок нет. Вообще. Це взагалі. Взагалі розбито. Впускні менше, але теж розбиті. Це дивіться. Дивимося, що наші сідла. Випуска немає. Впуск розплесканий взагалі повністю. Скоріш всього, що сідла будуть всі під заміну. Бачите, просто погоріло, розплескало.
Скоріш всього, сідло під заміну. Такий фронт роботи. Все согласовуємо з клієнтом і запускаємо. По нашій ГБЦ вже пішов. Що хотів сказати. Значить, сідла старі випресували, все чудово, нічого не пошкоджено. Хотів сказати, що як приємно, коли ніякі криві руки тут не лазили. Нічого не вирізано шарошками, не пошкоджено. Ну, все чудово, просто приємно. Є у нас один маленький нюанс. При демонтажу ГБЦ обламалась шпилька, тому треба її висверлити. Трошки потратимо часу і зробимо. А так, якщо довго мучитись, то щось вийде. Ось і все. Шпилечку висверлили, різьбу прогнали, новеньку шпилечку, і все буде чудово. Хотів сказати, що, друзі, якщо ви знімаєте ГБЦ, не дай Бог там зламала шпилька, то своїми силами і без інструменту краще нічого не робіть, краще хай майстер сам собі потім придумає, як її звідти дістати. Бо були випадки, що понасверлюють, поізуродують, і тоді ти не знаєш, що робити. Коли воно собі відламалося, майстер сам собі засверлить, привариться чи ще тому подібне. І все буде чудово. Шпилечка вкрутилась, все прекрасно. Тепер ось такий вид має наша ГБЦ, вже замінені направляючі втулки, замінені сідла і пройшла вона хімічну мийку. Яка краса виходить. Сідла сіли чудово, натяг дванадцять сотих, як по заводу. До речі, тут стояли ще заводські сідла. Чистесенька, білесенька, буде як нова лялечка. Далі у нас прирізка сідел. Клапана випуск Т Р В. У Т Р В будуть у нас, вони йдуть азотіровані, впуск А М П. Все, прирізаємо. Погнали прирізати. Красота. Працюємо з нашою ГБЦ. Значить, перевіряємо, як крутиться розпредвал і чи нема люфтів. Люфти були, я всі убрав, була вироботка. Постель сама рівна, просто торцанули кришки, які зажимають, щоб він у нас не люфтив, не клинив, все чудово. Крутиться отлично. Далі у нас зборочка. Що ж, наша ГБЦ готова до зборочки. Такий має результат. Замінили втулочки, прирізали сідла, фрезернули. А яка ляпота. Сідла, просто дивіться, лялечка яка, та? Клапана випускні Т Р В. Ось вони заходять в втулочку, аж скачуть, да? Чотенько, да? Люфтів. Ой, один клапан впав. Люфтів. Ось дивіться, Мінімальний, бачите? На теплове розширення все чотенько. Ну, давайте дивитись, що ми наремонтували.
Збираємо.
Значить, клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече. Даємо тиск в канали, бульбашок не повинно бути взагалі. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Ідеально просто. Герметичність сто відсотків, клапана ніхто не притирав. Прирізались, новий клапан і все. І вперед. І бачимо, що герметичність сто відсотків. Даже намека нема. Ідеально. Збираємо. Ну, ось і все. Ще одна така пушечка готова. Г Б Ц просто бомба получилась. Такий має фінальний результат. Повний кап-ремонт. Така красоточка. Все перевірили, все зробили. Заміна сідал, направляючих, заміна комплекту клапанів, мойка, фрезеровка, зборка, регулювання. Готова повністю до встановлення. Що використовували? Сальники С М, втулки Т Р В, випускні клапана Т Р В, впускні А М П, що по шайбам і зазорам. Сама тонка три дев'яносто на впуску, сама товста у нас чотири двадцять на випуску. Ідеально попали. Ідеально. Бачите, які зазорчики. По часу один робочий день. Така лялечка готова на відправку.
Все работает отлично. Спасибо тебе, Богдан, большое.